Тихого літнього дня у садочку зібралася родина колгоспника Лавріна Запорожця й тихо співала улюблену материну пісню «Ой, піду я до роду погуляти». У Тополівку приїхали гості, сини Запорожця. Роман – лейтенант прикордонних військ, Іван – артилерист, Савка – чорноморець, Григорій – агроном, Трохим – батько п'ятьох дітей. І дочка Олеся, всьому роду втіха, тиха, без єдиної хмаринки на чолі, майстериця квітів, чарівних вишивок і пісень. Співали, а в матері Тетяни усе життя перед очима. І горе, і радощі, і турботи, і невпинна праця на велику родину з дрібними дітками. Вона раділа, що нарешті зібралися всі укупі пошанувати її п'ятдесятип'ятиліття. Та ось із плачем і смутком мати вже проводжає синів на війну, і її стогін потонув у морі людського плачу і скорбот, у розлуках, у реві моторів. А по шляху на схід від'їжджали грузовики з евакуйованими. Селяни, прив'язані тисячолітніми узами до землі, дивувалися й лютували, чому всі тікають, а втікачі дивилися на тих, хто лишався, і зло говорили, що ті, мабуть, німців чекають. А в цей час Олеся, тиха й смутна, стояла біля криниці. Бійці, які відступали, підходили пити воду. Тетяна Запорожчиха полола город, поки її не прострочило кулеметом з ворожого літака. Горіли жита, ревла худоба, з аеропланів скидали бомби. Лаврін довіз синів до переправи, аж тут ворожі літаки. Брати врозтіч. Тільки вбитий Савка залишився на возі. Батько крикнув синам добиратися до своїх, а сам повернув із Савкою додому. По дорозі його зупинили німецькі диверсанти й забрали коней. Олеся дивилася на шлях. Вона не була звичайною дівчиною. Вона була красива й чепурна. Олесею пишалася вся округа. Бувало, після роботи, вечорами, вона, як птиця, ну так же багато співала, як, мабуть, і не снилось ні одній припудреній артистці з орденами. А вишивки Олесі висіли на стінах під склом в європейських музеях в Лондоні, в музеї Альберт Вікторія, у Парижі, у Мюнхені і Нью-Йорку, хоч вона про це й не знала.
Була Олеся тонкою, обдарованою натурою, тактовною, доброю, роботящою і бездоганно вихованою хорошим чесним родом. Легковажні хлопці трохи соромились Олесі, вважаючи її за горду і неприступну. Бійці пили воду і похмуро відходили. А на дівчину накотилася така хвиля гострого жалю до себе, що вона зважилася на нечуваний в усім народі вчинок, який підказав їй грізний, незвичайний час та інстинкт роду. Коли підійшов до криниці танкіст Василь Кравчина, добрий кремезний юнак, Олеся попросила залишитися, переночувати з нею, бо прийдуть фашисти, поглумляться над її дівочістю. Але хлопець не хотів, говорячи, що він не герой, він відступає. Дівчина дивилася на танкіста з такою довірою і мольбою, що він погодився. Він дивився на неї, чужу, невідому, випадкову, аби ніколи вже потім ні на годину ніде не забути її, аби понести її, оцю ді... Де німці збиралися повісити старого пасічника-запорожця, бджоли якого закусали чотирьох солдат, фон Краус захотів дізнатися, про що думає старий перед стратою. Той сказав, що справа їхня програна, раз вони бояться таких старих, як він. Людвігові стало страшно. Але батько сказав, що і в цього народу є слабке місце. Вони не вміють прощати одне одному в ім'я загальних інтересів. Вони не вивчають історії і двадцять п'ять років живуть негативними лозунгами відкидання Бога, власності, сім'ї, дружби. У них немає вічних істин, тому так багато зрадників. Якщо розумно повестися, то вони знищать самі себе. Німці оголосили збори села. Запропонували обрати старосту, але ніхто не погоджувався. Тоді людей загнали по шию в річку, почали стріляти над головами, запалили кілька хат. Селяни почали просити Лавріна прийняти гріх на душу. Щоб урятувати село, запорожець погодився. Тут вийшов Григорій Заброда, сказав, що він аж із Сибіру втік і більше годиться для такої посади. Його призначили начальником поліції. Минали дні й ночі в загравах пожеж. Відступало військо. Холодні, злі шофери нікого не хотіли бачити на дорозі, ні поранених, ні дітей і жінок. Дехто їхав з напівпорожнім кузовом, але відмовлявся підвести, прикриваючись тим, що, мовляв, везе секретні документи.
У районному містечку серед метушні й загальної розгубленості до голови Лиманчука прибігли двоє дівчат за порадою. Що їм робити? Адже німці наступають, скоро місто здадуть. Лиманчук накричав на них, сказав, щоб не сіяв. Дівчата знову наважилися тікати. Христя кинулася в річку, а Олесю, яка не вміла плавати, схопили жандарми. Фон Крауз жорстоко помстився за смерть сина. Він спалив село і перестріляв усіх жителів. Роман Запорожець, м'який, веселий чоловік, став на чолі партизанського загону. Вороги тікали, а молодь приєднувалась до партизанів, навіть колишні поліцаї. Раптом із лісу вивели якогось чоловіка. Усі впізнали тополівського старосту і хотіли його судити. Той сказав, що хай убивають на радість полковнику Краузу, адже те, що сталося із селом, із ним тяжче від загибелі у стократ. Тут під'їхав Роман, і батько впав непритомний. У Берліні відбувався торг українськими дівчатами. Олесю взяла за служницю дружина Ернста фон Крауза. Вона їй наказала розповісти про своє полтавське село, де сподівалася одержати землю. Раптом принесли лист про загибель сина. Німкеня кинулася до дівчини і хотіла її задушити. Ледве вона вирвалася, втекла у вікно і просувалася тепер на схід. Ніби якась невидима сила вела її, мудра невмируща воля до життя, роду. Вона була вже не красива, не молода й не чорнява, а сива, брудна й вимучена. Олеся дійшла до рідного села, але застала саме згарище та бур'яни. Там вона зустрілася із Христею. Христя розповіла свою історію. Перепливла річку і впала напівмертва. Її підібрав італієць, капітан Пальма, і взяв за дружину. Коли батальйон залишав місто, Христина Хуторна втекла. Коли прокурор загону Лиманчук ді... Аж тут втрутився командир, розпитав, хто вона і звідки. Спитав, чи не шпигунка, якщо так, то розстріляють тихенько. Коли ж ні, то хай живе і помститься ворогові за кривди. Німці відступали, палили все, вивозили, що могли. Люди вилазили з ям та погребів, бралися до роботи, копалися в городах, садили дивом збережене насіння. І знову відступ наших військ. Розлютований Ернст фон Крауз бив селянина по голові, допитуючись, де його сини. Той сказав, що в Червоній армії, і його звеліли повісити.
Ввели диверсанта. Це був Мина Товченик, який одного разу вже ховався на печі в хаті, де було повно німців, чхнув, видав себе і врятувався, крикнувши магічне слово «партизани». Мині накинули петлю на шию, а він заспівав фашистський гімн. Тут підіспіли партизани і врятували його. Як не лютував фон Крауз, як не палив і не вішав, земля тікала з-під його ніг. Скінчив свій ганебний шлях жалюгідним злочинцем у полоні в партизан. Знову в село входили передові загони. Люди питали, коли ж нарешті їм буде порятунок від фашистів. Командир батареї Сіроштан розгнівався і почав докоряти, що вони тут, мовляв, відсиджувалися, поки інші кров проливали. Кравчина сказав своєму бійцеві, що час уже отримувати перемогу не лише над своїм ворогом, а й над самим собою, над безліччю своїх недостатків, над грубістю, дурістю, над злом, неуважительністю і, до речі, поганим ставленням до жінки. Тривав страшний бій. Грім і гуркіт потрясали все. Атака за атакою. Від снарядів і бомб губився увесь риб'ячий рід, і пташиний, і звіриний. Одна лише людина могла витерпіти бій. Бійці Василя Кравчини відбивали вже тринадцяту атаку. З батареї Запорожця ніхто не відповідав. Сіроштан обв'язався мінами і пішов на танк. Поранені бійці втрьох заряджали гармату. У них на всіх було три неповних руки. Допоміг перемогти фашистів полк ще одного запорожця. Роман Запорожець із батьком в'їжджали у рідне спалене село. Олеся стояла біля криниці з відрами. Дівчині хотілося бігти шукати свого Василя, але щось їй підказувало, що Кравчина сам знайде її. І він прийшов. Інший якийсь, невимовно мужній та величний, гладив її сиву голову і говорив: «Яка ти красива!» До спаленої хати прийшли Лаврін, Роман, Іван. Не було серед них матері.
Як не лютував фон Крауз, як не палив і не вішав, земля тікала з-під його ніг.
Скінчив свій ганебний шлях жалюгідним злочинцем у полоні в партизан. Знову в село входили передові загони.
Люди питали, коли ж нарешті їм буде порятунок від фашистів. Командир батареї Сіроштан розгнівався і почав докоряти, що вони тут, мовляв, відсиджувалися, поки інші кров проливали. Кравчина сказав своєму бійцеві, що час уже отримувати перемогу не лише над своїм ворогом, а й над самим собою, над безліччю своїх недостатків, над грубістю, дурістю, над злом, неуважительністю і, до речі, поганим ставленням до жінки. Тривав страшний бій. Грім і гуркіт потрясали все. Атака за атакою. Від снарядів і бомб губився увесь риб'ячий рід, і пташиний, і звіриний. Одна лише людина могла витерпіти бій. Бійці Василя Кравчини відбивали вже тринадцяту атаку. З батареї Запорожця ніхто не відповідав. Сіроштан обв'язався мінами і пішов на танк. Поранені бійці втрьох заряджали гармату. У них на всіх було три неповних руки. Допоміг перемогти фашистів полк ще одного запорожця. Роман Запорожець із батьком в'їжджали у рідне спалене село. Олеся стояла біля криниці з відрами. Дівчині хотілося бігти шукати свого Василя, але щось їй підказувало, що Кравчина сам знайде її. І він прийшов. Інший якийсь, невимовно мужній та величний, гладив її сиву голову і говорив: «Яка ти красива!» До спаленої хати прийшли Лаврін, Роман, Іван. Не було серед них матері. Дізнався, що партизани захопили жінку капітана Пальми, то зрадів і одразу ж заочно засудив її до розстрілу як підлу зрадницю. Він недавно прибув з великої землі з високою місією чинити суд над відступниками. Був людиною великої кришталевої чесності і такого ж душевного холоду, який помагав йому не втрачати, як він казав, лінії ні за яких обставин. Командир загону не захотів утверджувати вирок прокурора, поки не вчинить допит. Христя йшла, і страшні, образливі слова глушили її. На питання відповідала чесно. Прокурор почав її соромити, звертатися до її гідності і патріотизму. Тоді дівчина у відчаї сказала: «Чому я виросла негорда, недостойна і негідна? Чому в нашому районі до війни ви міряли дівочі наші чесноти головним чином на трудодень і на центнери бурякові?
І додала, що пам'ятає, як товариш прокурор тікав через їхнє село, говорячи їй, що задавати питання про здачу цього населеного пункту – провокація. Так і залишилася під німцями. А знаючи, може б, втекла від них. Тепер він чистий, а вона ні, і хоче померти. Життя покарало її так, що гіршої кари не придумаєш.
Діда Демида, Савки, Григорія. Стали вкупі й заспівали улюблену материну пісню. Уранці Олеся знов проводжала на війну увесь свій рід.